Ми живемо і цінуємо справжній смак життя. Опілля. Справжнє. Живе.
Всім доброго дня. Сьогодні в депутатській кухні в гостях дуже хороший, поважний, я не побоюсь цього слова, сильний політик Тернопільщини Ігор Побер.
Ви мене на увазі сильний фізично, але вже мене так не прихваляйте.
Будемо відверті, пан Ігор зараз дуже часто буває в різних телевізійних шоу, спілкується на теми національної безпеки і війни. Ми навіть сьогодні думали побалакати про ситуацію на Сході, але все-таки вирішили трішки від тої теми відійти, бо тих балачок вже аж трошки забагато, вони хвилюють суспільство, і ми краще сьогодні поговоримо про якісь закулісся, про якісь депутатські речі. Ми почнемо, напевно, що спочатку з їжі, заради якої ми тут зібралися, і теплої, доброї балачки. Що ми сьогодні будемо готувати?
Ну, ви знаєте, коли ви мене запросили, я подумав, напевно, я не дуже кулінар, напевно, саме краще, що я вмію в житті робити, це варити яйця і <laughs> робити смачний омлет або яєчню. Це, напевно, саме краще, що в мене виходить. Хоча, як мене питають, скільки раз ви їсте і що ви їсте, то я завжди відповідаю, що я їм один раз на день, це зранку до вечора. Це просто специфіка мого спорту, моєї спортивної діяльності, скільки я є спортсменом-силовиком, і до цього часу умудряю свої 53 роки тренуватись, виступати на змаганнях, і приходиться харчуватись багато і їсти їжу таку просто на булочках і на пиріжках не дуже потренуєшся.
Я ще змушений зробити маленьку ремарку, я не знаю, чи пан Ігор згадає, але у 2013 році мене відправила редакція до столиці писати про те, як живуть наші нардепи під час виконання своїх обов'язків депутатських. Я до кожного...
Я, напевно, був в столові в цей момент.
Ні, я до кожного телефонував, до кожного приходив в гості. Я пригадую, ви тоді були дуже завантажені, і частину розмови я вів з вашою дружиною. Якщо ви пригадуєте, вона показувала, як ви живете, ваш побут, а телефоном ще вас деякі речі довипитував. І одне з типових питань, яке я ставив нашим політикам, скільки ви тратите в день на їжу? І <laughs> я вам скажу, що пан Ігор рекордсмен і серед тернопільських, і серед депутатів Верховної Ради всіх, тому що дійсно спортсмен має їсти ситно, має їсти багато і має їсти смачно.
Ну, воно, дивіться, їжа не настільки дорога, напевно, не обов'язково, якщо потрібно їсти рибу, купляти сібас, напевно, в сібасі не так багато продуктів, які, чи в дораді багато, але треба, якщо брати рибу, я думаю, що на тому самому ментаю, хеко, якщо їсти їх порційно, готувати правильно, то, напевно, получиш продуктів більше. Так що я не їм дорогі продукти, але стараюся їсти збалансовано, це мається на увазі каша, яйця, сир, творог, ну і м'ясне.
Більше і багато.
Але краще, ніж курки. Курка не саме Дорогий продукт, куряче філе, воно бачу в нас сьогодні на столі, думаю, чимось смачненьке ви нас здивуєте, то, напевно, для спортсмена-силовика курка відварна чи запечена, це кращого продукту немає.
Ну, власне, ми сьогодні будемо, пан Ігор буде смажити яйця з овочами, я буду фарширувати гриби м'ясом і сиром. У нас вийде ситно, вийде смачно і можемо починати. Єдине, що я буду просити пана Ігора спочатку мені трішки поасистувати, тому що яйця смажаться швидко, а от курка готується трішки довше.
Все приймається з задоволенням.
То я б вас попросив просто сир порізати тут кубиками там пів на пів сантиметра.
Все приймається.
А я тим часом візьмусь за гриби. Розкажіть трошки мені, будь ласка, про ваш спорт. От, власне, що вас привело до спорту? Бо зараз ми за вами стежимо в Фейсбуці, хто там колігує з вами. Тобто ви ставите рекорди вже віковій категорії старших спортсменів. Але до того у вас є досягнення і здобутки.
Ну, діло в тому, ні, дивіться, я вам признаюся, я не виступаю. Я просто, напевно, я перестану виступати тоді, коли я буду ставити рекорди в ветеранських категоріях. Я виступаю в відкритій категорії. І поки що на сьогоднішній день, те, що я роблю, це є рекорд у відкритій категорії. І, напевно, я морально не готовий до того, що переходити в категорію ветеранів, звичайно, я виступаю, мене там нагороджують і в ветеранських категоріях, тобто вікових там 50 плюс.
Десь переходите в категорію, яка обмежена. Ну, а взагалі,
Навіть ті самі пауерліфтери, які займаються жимом, присіданнями, виступають і в 50, і в більше років, бо все-таки пауза між підходами дає можливість відновитись, віддихнути до слідуючого підходу і робити результати. Так що вік не зовсім впливає. Якщо стронгмени, там, де займався наш знаменитий на сьогоднішній день вже політик Василь Варасюк, там трішечки важко, бо там треба багато вправ є на витривалість, треба бігати, нагрузки там на спину, то все-таки в такому більш зрілому віці займатися неможливо.
ну там на різні насправді так.
А пауерліфтери займаються в досить і встановлюють світові рекорди вже в таких досить зрілому віці.
А коли ви почали займатися спортом? Ви от в якомусь зрілому чи в юному підлітковому віці, умовно кажучи?
Ой, ви знаєте? Ні, в мене якось з дитинства було, знаєте, як в селі колись казали, а виріс я на Борщівщині, в селі Королівка. І, та, звичайно, в селі можливостей не було, в селі займався всім, чим можна було, і футболом, і вечорами не злазив з брусів, з турніків. І потім, напевно, щоб якось свої мрії там вдалося втіяти в реальність, то поступив в Тернопільський пединститут на факультет фізичного виховання. Звичайно, тоді була мрія стати вчителем фізичного виховання. І вже коли в армії перший раз, та, напевно, я не пам'ятаю, я вже колись у перших своїх інтерв'ю десь нашим газетам, перший раз це був, напевно, 89-й рік, і тоді ще заборонені ті відеосалони були, я в Оренбурзі в армії служив і попав на фільм «Командо». Знаєте, я коли сидів, да, в тій шинельці сидів, коли він сів в лодку, коли гребанув, я отак встав з крісла, знаєш, то мене вже там просили сядь, не заступай.
А, там, де великий Арнольд Шварценеггер?
І, напевно, це було таким мотиватором. І ще тоді вже в армії так вже, ну, на такому досить серйозному рівні почав тренуватися. Коли прийшов з армії вже в 89-му році, то вже дозволений вид спорту, такий як бодібілдинг.
Вже був і в Тернополі, вже проводили по Україні змагання, тоді почав потрішки займатися. Потім так потрішечки вже десь в років 23, скажімо, призупинив якусь спортивну діяльність десь на років 7, бо треба було вже десь жити, купляти квартиру, якісь машини, да, турботи, треба було вже десь, це і дитина родилась, заробляти якісь кошти.
То були інші турботи, інші мороки.
І тоді ми займалися в сфері громадського харчування, бізнес пов'язаний, це пам'ятаєте, ресторани на ЖД вокзал.
Я, власне, через те й думав, що ви вмієте готувати, бо ви були чи адміністратором, чи директором, я не пригадаю вже просто.
На ЖД. Ну, я мав відношення, скажімо, був співвласником. Там багато цікавих вже історій стало, коли політиком мене там звинувачили, що повар став депутатом Верховної Ради. А потім вже десь в 30 років, коли появилась можливість займатися, тренуватися тоді, вже почав займатися досить професійно бодібілдингом, скажімо, не саму сильну федерацію, але я став чемпіоном світу.
Ну, але це вже було професійно і це вже було на рівні.
Да, але це вже на професійному рівні, потім пауерліфтингом почав займатися, а зараз, коли вже трішечки старший, важче появився цей підйом штанги на біцепс, який дуже популярний стає і в Україні, в Росії, там, а в Сполучених Штатах Америки, то вони там масово займаються.
Ви, до речі, знайомі з Шварценеггером, наскільки я бачив по Фейсбуці, ви перетиналися з ним.
Мрія. Ой, Андрій, це буде неправильно сказати, що знайомий. Шварценеггер – це кумір для кожного хлопчика. Коли він приїжджав в Київ, там, не пам'ятаю, він на запрошення якийсь...
Я мушу прибити, з вашого дозволу, трошки їх подрібню, бо ми їх не їстимо грибочки.
Та я вам допоможу.
Дрібнемо ще на 4.
Все, то ви кажіть, ви ж казали так, то це. Зробимо ще дрібніше. І коли був один з форумів в Києві, він туди приїжджав як запрошений гість, а враховуючи те, що вони друзі з мером Києва Віталієм Кличком і знайомі ще дуже давно, коли Віталій займався професійно боксом, вони і там зустрічалися багато в Сполучених Штатах Америки, вони запрошували, коли Шварценеггер був губернатором Каліфорнії, Віталія і Володю запрошував до промоції своєї.
Так, і він приїжджав. Ну, ще з одним успішним спортсменом.
І мала бути вечеря на 7 годину, я був в Тернополі, а там колега, який мав бути на зустрічі, Діма Белоцерковець, він знає моє ставлення, звичайно, як спортсмена до цього, і він поступився, він мав бути на цій вечері, він поступився місцем, але каже, година 10, я виїжджаю на Київ, я тобі позвоню, скажу, де і коли. Ну, коротше, я в Кременці, це десь 10 година, дзвонить Діма і каже, буде не на 7 годину, обід на 3. Ну, тепер вже можна казати, це було у 18-му році давно. Повірте мені, до Києва доїхав за...
Вже міліції нема, вже.
Міліції нема, до Києва я доїхав до 3,5 години. Я по дорозі зазвичай зупиняюся їсти раза два-три, то я ці кебаби купляв по дорозі, то да, на ходу, то якщо взяти, врахувати Кременець, то з Кременця за 3 години я доїхав, щоб встигнути.
На ходу.
І я тут заходжу, ну, понятно, заходить Віталій, там він не влізається завжди. І заходить Арнольд, і я чекаю Арнольда тут.
Що теж зігнеться трохи, так?
Трошки зігнеться, бо я маю 1,86 м, Арнольд має бути вищий. І тут для мене було здивування, що Арнольд от такий, знаєш, трішечки нижче. А він порядка десь, не знаю, чи це вже з возрастом, а думаю, може трішки додавало.
Ну, напевно, там і вік свій зіграв, це ж старший трішки чоловік вже.
Да, зіграло. Ну, я скажу чесно, мене дуже здивувало, коли Вони спілкувались <coughs> з Гройсманом, і наскільки людина в темі України, в темі особливо його саме більше цікавить питання енергозбереження, зеленого тарифу, то, що він їздить по світу по різних презентаціях.
Так, нам цього достатньо, це вже залишки.
Ну, то я так скажу, що Володимир Борисович як школяр відповідав перед ним, бо дійсно, дійсно видно, що людина цікавиться, людина розуміється, людина багато знає за фінансування, за бюджет. Коли Володимир Борисович відповів, скільки нам аж коштів виділяє Євросоюз, то для Арнольда це було дуже здивування. Звичайно, ну потім, коли Володимир Борисович поїхав, ми, звичайно, почали говорити якісь питання задавати вже стосується, що культуризму тої федерації, в якій я виступав.
Цікавіші, насправді так, десь середовище.
Перше пожалів, що не знаю англійської мови, але у мене саме крутий переводчик був. Це Віталій Кличко.
Ви були депутатом Тернопільської міської ради, одне скликання, і двічі депутатом Верховної Ради. Коли прийняли рішення йти в політику, що вас спонукало? Бо все-таки політика, як побутує думка, не зовсім правильне заняття, трішки, може, корумповане, забирає багато часу, від сім'ї відриває. От що вас спонукало і як то сталося?
У 2005 році, коли почалися події в Києві, Помаранчевої революції, був активним учасником тих подій. І сталося в житті, я все життя своє, трудову діяльність працював з Михайлом Вербіцьким. Мій колега і партнер по бізнесу Михайло Вербіцький вже був депутатом міської ради. Вони все збиралися там у нас на вокзалі, а потім у нас в центрі цей бар-замок був, вони все після сесії в переривах збиралися, все там.
Бували там,
У нас бували, заходили, там, ну, на обід заходили, звичайно. Можливо, після сесії випити чарку. Може, якщо сесія удачно для тернополян пройде, могли і чарку випити. Я біля них так трішечки кучкувався. На той момент, на 2005 рік, вперше виграв чемпіонат світу з бодібілдингу. Якраз приїхав, ми провели прес-конференцію. Тоді якраз наша Україна навколо мене так крутилася, якраз і
зрештою, впізнавана людина, це також не останнє для політики.
Петро Васильович Мандзій, тоді Левків тоді головою був, ми провели прес-конференцію, Левків нагородив цим орденом. І після того вже рішили йти в політику. Скажу вже по секрету, місце в нашій Україні не знайшлося, бо їх там об'єднало що 7 партій. І так сталося, я зустрівся з Василем Тимофійовичем Дерев'яним. На той момент він був головою обласної організації. Я прийшов, от такі звання, титули, і від партії «Батьківщина» на той момент став Депутатом міської ради. Да, у нас були такі, я думаю, тернопільські журналісти пам'ятають трішки конфліктні історії в 7-8 році. Між, пам'ятаєте, було два голови. Один, типу, настоящий, а другий не провозглашен.
Пригадую. Не зовсім настоящий, так.
Не зовсім настоящий. Ну, не зовсім настоящим це був я, знаєш, да.
Будемо коректними, да.
Ми якось так підпільно зібралися і тих, кого виключили, вирішили обрати мене головою. Знаєш. Правда, поки я там десь пообідав, прийшов, то мене вже обрали. Я до того часу ще не знав, що я голова. Ну, але хай буде.
До речі, Василь Тимофійович якраз один з тих депутатів, які не впустили журналіста показати, як вони живуть, виконуючи свої депутатські зобов'язання в Києві.
Є що згадати. Я думаю, ви знаєте, я не буду захищати його, але я думаю, там не було дуже чим хвалитися. Напевно, це не з тих депутатів, оскільки «Батьківщина» все життя була в опозиції, що він десь щось там нагріб, що там є чим дуже хвалитися.
Може, в хаті було не прибрано, та ж кликати когось, чесне слово.
А може в хаті не прибрано? От я теж про це, бачите, ви як журналіст завжди мене виправляєте.
Вот. Абсолютно.
Я вже всі секрети розкажу, хай буде сьогодні. Вже під'їду.
Тернополяни люблять секрети, вони люблять підкилимні якісь речі, це ж треба ділитися таким.
Секрети. Потім вже, пам'ятаєте, бо історія в нас «Свобода» набирає, вибори до обласної ради. Пам'ятаєте, перевибори в 9-му році, коли мали бути розпустили обласну раду, мій колега Іван Білик, він трішечки боксом займався, я на той момент десь кілограм 130 важив. Якось так сталося, ми щось з тими депутатами обласної, там пан Миколенко був, щось там, щось, коротше, з ними сталося, в оконцовці завдяки нам двоїм ці бюлетні виїхали, це було вже суботи на неділю, і ці вибори відбулися. Після того з нами зустрілося керівництво «Свободи», пацани, п'ятерку ні, шосте, сьоме місце ваше. Ну, але коли прийшло вже діло до виборів місцевих, за це вже все, звичайно, забули.
Вже якщо...
Але я потім, до речі, Руслану Кошулинському подякував, що не взяли, бо на той момент вже якраз десь вийшли на мене представники, тоді створювали вже політичну партію під Віталія Кличка, потім пізніше вона вже називалась «Удар». І в кінці 9-го року, вже перед 10-м, то вже очолив політичну партію Кличка, і з того часу почалися вже ці події, там місцеві вибори, потім вибори до Верховної Ради.
Так, я нафарширував з допомогою пана Ігора гриби, зараз їх ставлю на вогонь і беремося за смаження яєць. Так?
Так точно.
Супер.
Парламентська діяльність. Так, ви працювали в доволі серйозному комітеті з питань національної безпеки і оборони. Ну і закони приймали серйозні і поважні в ті періоди часу, але тим не менше бували ще дуже курйозні і цікаві для тернополян, для українців випадки, коли там десь шарпались, десь один на одного, ну я не говорю про букети з квітами, тобто якісь блокування, якісь бійки навіть.
Та і за букети обговоримо, і букети все обговоримо.
Як воно так стається? Дорослі люди, ніби толерантні, ніби поважні і розумні. Чого доходило до таких речей? І от, власне, ви брали участь? Ну, брали насправді.
Дивіться, я розкажу, ви знаєте, тут таке питання.
Ми будемо нарізати тим часом те, що ми маємо нарізати, так?
Як дорослі, поважні, напевно, тут воно не пройде, бо хлопчики завжди все життя билися, б'ються і будуть битися. Знаєш, чи вони в якому середовищі не було.
В якому то середовищі би не було, так?
Ну, а ті, що десь там чи стали політиками, чи депутатами, то вони все рівно треба десь той адреналін виділяти, ті емоції, знаєте, щоб цей. Ну, як не битися? Ну, ви згадали там за сьоме скликання. Дійсно, я був в комітеті нацбезпеки і оборони. Ми, коротше, коли прийшли, і там писали на вибір, який комітет. Я, звичайно, написав там комітет молоді, спорту та туризму.
Ну, бо ближче ніби до тих речей.
Да, ніби поближче. А на той момент мене написали в комітет нацбезпеки і оборони. Я тоді до Віталія Ковальчука, який займався нам партійним, кажу: Віталій, ну я, каже.
Ну, ніби не моє ж, так? Якби, <laughs> чи все одно зразу
Він мені по секрету каже, ходи сюди. Каже, подивися на склад того комітету. І каже, ну гляну. А глянь на склад комітету нацбезпеки і оборони. Каже, йди там, хоч чогось навчишся, <laughs> знаєш. Я думаю, спочатку так відреагував, але дійсно там було в кого повчитися. Ми можемо по-різному до цих людей відноситися, ставитися, але Литвин голова комітету.
ставитися, але професіонали вони були.
Кінах.
Тобто люди з досвідом і люди з якимись здобутками особистими.
Прем'єр, да. Люди з таким досвідом Кінах, просто наддосвідченіші політики, і ми пересікаємо чи десь по ефірах до цього часу, чи на якихось святкуваннях з самим з Кінахом, Литвином, знаєш. Дійсно приємно було чого повчитися. Але давайте, я думаю, що від мене не цікаво чути, які я закони там чи в сьомому, чи в восьмому скликанні писав, чи був співавтором яких законів.
Я насправді почав з серйозних речей, бо, дивлячись на вас, ви великий чоловік, будемо відверті, ви спортсмен. Тобто і вас, ну, <laughs> використовували погане слово, але вас залучали, напевно, до процесів,
Це не то, що залучали, я постараюся декілька епізодів розказувати. Дійсно, тоді конфліктів в тих часах було дуже багато. Ми коли зайшли, пам'ятаєте, це перші почалися конфлікти тоді, коли Удар виступив з ініціативу за особисті голосування, і ми тоді щось 3 тижні блокували трибуну конкретно, Удар вже, щоб дотиснути, ну, все-таки до кінця не вдалося.
щоб дотиснути та протиснути той.
Звичайно, голосувань було менше. На піаніно, та як колись грали, там встигали, ви пам'ятаєте, що один сиділи, бігали, такого вже, звичайно, не було, знаєш, але все рівно голосування було, і вже в цій каденції, слава Богу, з такою ганьбою, що один за другого ходить.
Ну, бігали, бігали так.
Чого вчити? Чого лікар ходить на роботу, а депутат не ходить і за нього. Даже, я пам'ятаю, журналісти тернопільських Був у мене грішок, це не то, що я там спеціально за когось голосував. Знаєте, хтось просто підходить, мені треба відійти, а там для статистики нажми.
Щоб я був просто так.
І ви знаєте, от незручно відмовити, просто скажеш, я не буду голосувати, бо мене там зловить. А деколи дійсно журналісти ловили, і навіть я щось раз чи два попався на таких речах. Ну, за того, що я за когось голосував, бо не хватало, просто хтось попросив.
Ну, зрештою, бувають статистичні голосування, бувають дійсно відповідальні і серйозні.
Просто незручно відмовити було. Хоча голосування було таке, пам'ятаю, одне з них там за волонтерський рух, щось таке, що дійсно закон потрібний. Ну, звичайно, це робити не можна. А що стосується таких потасовок, їх було дуже багато. Я вже жартував навіть на цю тему, став, я там зараз ходжу в окулярах постійно, а тоді тільки коли там за рулем чи читав, зробив собі нові окуляри, ну депутат, дорогі модні окуляри, поважний депутат.
Поважно.
Думаю, треба ходити в бібліотеку, читати закони. Але чогось мене посадили як трибуна, зразу посадили мене біля трибуни.
Ближче, бо щоб краще було видно, чути.
Ближче біля трибуни. Напевно, вони подумали, в мене поганий зір, треба людину посадити ближче. Та як в школі садили очкариків на першу парту. Так чогось мене зразу біля трибуни.
То було їхньою стратегічною помилкою, так?
Да. А тут біля мене Володя Продіо сидів від партії регіонів, знаєш, теж не знаю, чого посадили, а за ним Тадеєв <coughs> чогось. Ну, але якось так склалось. І виходить, типу, перший день і драка. Ну, а я окуляри, звісно, зняв, і що думаєте? Получилося у мене таке пенсне, знаєте.
<laughs> Після того все.
Тому що в перший день відломалася мені одна дужка, получилося пенсне в мене. Все, вже, я вже потім казав журналістам, нема чого ходити в бібліотеку, треба далі ходити в тренажерку, знаєш.
Вже ходили готові.
По крайній мірі, всій сьомій каденції точно.
А насправді дуже, дуже цікаво. От відбувається от то, що бачать люди, так? Відбувається потасовка під камерами. А чи має воно потім продовження? Насправді ж в парламенті дуже різні люди.
Немає. Ні, немає. Бо такого, щоб воно дійшло до такої ворожби, що дійшло, так сталося, от з Тадеєм, да, там доходило до потасовок, чи там справді, у нас дуже багато спільних знайомих.
От цікаво, чи є якісь такі речі до вирішувань за межами.
У нас ми поза цей там вже ті емоції вийшли, і на цьому воно звичайно, закінчиться.
Тобто ті емоції вийшли і вже ніби знову ж таки пробуєте десь працювати і співіснувати нормально.
Да, може, там на якусь особисту ворожбу переходить. Я думаю, що Арсеній Петрович ніколи Олегу Барні руку не подасть після букету, ви згадали за букет роз. Я думаю, що вони там друзями не стануть.
Напевно, ні.
Але от такі потасовки, які були, то воно, я думаю, що закінчується зразу, коли...
Тобто вичерпується на місці і всі спокійно працюють собі.
Звичайно, звичайно. Ну, а сама комедна історія, вже похвалю нашого Мішу Головка. Я думаю, ці кадри ви бачили, тоді свобода, потасовка з регіонами, а там якраз такий парапет високий, і з цієї сторони якраз вроді би чи уряд прийшов, і щось ми блокували трибуну. І Міша вилазить наверх, і тут якраз там Тадеєв компанія, так сталося, чи Міша сам стрибнув, чи хтось його штовхнув, і, коротше, Міша падає прямо на олімпійського чемпіона, і щоб, звичайно, не впасти, ловить його за шию.
Чи штовхнув десь в тій потасовці і починає його крутити.
І починає за шию крутити. І так класно журналісти сфотографували, як такий захват Міша зробив. Так що історій є багато. Сижу там, де в столовці дзвонить там колега наш, іде, а Юрій Віталійович тоді ще був не прокурором, а головою фракції.
Каже, підійди десь, так?
Дзвонить, підійди, каже, слухай, тут зараз будуть зачитувати Мосійчуку приговор, пам'ятаєте, тоді якраз прокурор приходив, зачитував.
Так, було.
Підстакуй фірточку тут.
<laughs> Постій просто, так?
А постій біля фірточки, знаєш, ну деколи були такі історії, і все, як Юрій Віталійович, він анекдоти любить розказувати, як там в анекдоті була історія за якогось дорогого мужика, то він вже казав, такий як Побер.
<laughs> Щоб довго не розказувати.
Да, щоб довго не розказувати, то таке.
Як ми будемо смажити? Бо насправді я смаженого огірка ще не їв.
Та все, я...
Мені цікаво спробувати, як воно буде смакувати.
Та їх небагато, їх тільки потім досипемо трішечки до смаку, щоб вони смажені не будуть.
То ми що зараз?
Давайте мені сюди яйця. Слава Богу, в особливих драках не участвував і мене не побили. Хоча, знаєте, потім вже коли після виборів постійно там, мені так подобалося в Фейсбуці, як пишуть, такі депутати, їх треба, запікайте, пі. Та я вже пишу, та дивіться, я от там в офіс, ходжу по площі постійно зранку, та вже прийдіть, та вже, бачите, та вже може пора, та вже прийдіть, та вже бийте мене, чи що ж там.
Ви ж мене бачите, я ж біля вас.
Ну, щось так якось склалося, щось ніхто і не прийшов. То героїв в Фейсбуці багато.
В перспективі. В перспективі не втратили цікавості до політики?
Ви бачите, останнім часом дуже багато запрошують по ефірах. До речі, в мене там є і на сторінці. Володя Зеленський до мене цілий ролик в Києві вечірньому зробив. Типу він там представляв депутатів від блоку Петра Порошенка під номером 67, Ігор Побер, там чемпіон світу, все гарно-гарно. Але враховуючи те, що там лозунг був Петра Порошенка «жити по-новому», а Побер буде качатися по-новому. І буде розвиватися, займатися в стране развитием біцепса, трицепса, також ягодичних мышц. Так що Володя мені рекламу зробив, майбутній президент.
На то відео ще накласти гарний супровід піаніно і буде просто ідеально.
Да, буде ідеально, да. Так що рекламу мені ще тоді майбутній президент зробив. Я думаю, що вернусь в політику чи на якусь службу. Хоча в мене зараз все нормально, я займаюся бізнесом, ходжу в задоволення на ефіри і, звичайно, моє хобі – спорт, яке ніхто не відміняв.
Пане Ігор, дуже дякую вам за участь в нашій депутатській кухні, а особливо спасибі за щиру, цікаву балачку про якісь такі речі, які не всі тернополяни, там і наші глядачі знають. І хочу вам запрезентити від наших друзів майстерні Коза Дерезату лисичку ексклюзивну, яку мають тільки учасники нашої передачі. Хай вона якось там спостерігає за вашими кулінарними зусиллями. Дуже вам дякую.
Дякую. Ну, мої кулінарні зусилля, звичайно, бажають бути кращими. Я буду старатись. Знаєш, я просто думаю, що ця яєчня з овочами, вона буде смачна. Я думаю, там нічого такого особливого нема, що можна її спортити. Я думаю, зараз ми покуштуємо. Ну, а ваше блюдо, пане Андрій,
Воно доповнить ваш омлет.
так апетитно виглядає, що я не знаю.
Тоді ми запрошуємо всіх до столу. Тестуємо.
Ми живемо і цінуємо справжній смак життя. Опілля. Справжнє. Живе.